Боржава – це місце, куди хочеться повертатися. І не раз, і не два, і не три, а завжди. Якщо вам треба поліпшити свій емоційний стан, якщо вам треба поправити здоров'я, якщо вам просто треба посидіти в тиші, це приїжджайте в Боржаву. За 21 день, що ми були тут, в мене немає ні одної претензії. Зовсім. Дуже позитивний колектив, злагоджена робота, хороша кухня, професійні фахівці, гарна територія, гуляйте скільки хочете. Сад яблуневий, збирайте яблука, ідіть корміть конячок, там такі конячки гарні. Приїжджайте в санаторій Боржава і все побачите самі.